Вітаю всіх підписників, глядачів та гостів каналу Васильовича Пригоди. І з вами я, Васильович. І так, новий в мене проект, нова, скажімо так, робота. Є тут на цьому місці, не пам'ятаю, чи є в якомусь відео, у мене стояла оця йомкость. Це колись ще мій покійний тесть десь привіз. І в нас тут вся вода, яка із хати, із сарая, із гаража стікає в цю ємність, там по ринвах, і вода для поливання городу грядок. Ну і мої дружини появились ідеї, я їх підтримав. Ось в цьому кутку колись росла вишня. Я її зрізав, дрова склав, то будуть на новий проект в будущому. Нам тут приїжджав мій товариш з сусіднього села, пообрізав дерева, всі почистив гарненько все. Дві кучки. Тепер думати треба, куди їх діти, спалювати нельзя. Щепоріза в мене нема, та й нема їх де палити. Ну, щось придумаємо. Ну, то таке. А тут, значить, була вишня, я її зрізав, засверлив сверлом пеньок, засипав салітри і замотав тут. Опа. Ось пеньок замотав. Бачите, трохи щось десь хтось пройшов. Ну нічого. Ну, зробив я, засверлив я, у нас називається бики. Буром. Якщо я не помиляюся, десь тридцятий, я покажу. Фотографію прикріплю. Я засверлив, зробив опалубочку і закладні повставляв. І сюди у нас тут трошки такий виробничий бардак. І сюди переміститься ця металева ємність. Тут вона нікому не буде мішати. Так само сюди я поверну всі зливи дощові, ринви, щоб водичка стікала. Так само і поставлю, в мене ще з криниці буде труба для накачки. Ну а сьогодні мені потрібно ось У мене, бачите, я позрізав, бо ці труби були теж замуровані, я їх позрізав, сьогодні син приїде, допоможе цю землю повичищати. Тут буде новий у нас проект, задумка. Ну, а мені треба ось цей метал. Я маю труби трошки повищі, поварити, почистити для початку, ну, повідрізати ці всі наліпухи, поварити підставки, потім їх виставити туди на місце, приварити і вже викотимо бочку. Її теж хочу покрасити, почистити для початку. Там знизу є в мене пару таких нехороших місць. Я купив холодну сварку, я нею замастю, щоб не, не починати там це варити, бо я трошки сварщик такий, скажімо. І буде нам щастя. Ну а зараз я ці конструкції перенесу на подвір'я, повідрізаю і почистю. А чим чистити, то я вам покажу. То окремо в мене є чим вас здивувати, можливо, вже хто, у когось воно було. Пішли. І так, продовжуємо ми роботу. І що я вам хотів показати. Я вже, як бачите, позачищав, повідрізав всі наліпухи, трошки зачисним кругом я позачищав. Ну, а тепер треба їх почистити. І для чистки <clears throat> багато хто використовує такі лепесткові круги. Вони хороші, але вони більш гарні для зачистки швів. А коли треба почистити метал, мій товариш Юрко, тільки не Юріка, Юрко, порекомендував ось такі круги. Він називається поліестер абразиве. Вони є, ну, на базарі я зустрів трьох видів зернистості. Це вісімдесятий, це, якщо я не помиляюсь, сотий, і ще був там сто шістдесятий. Ну тут пише м'який, а тут пише жорсткий. Дуже, я вам скажу, я вже ним пробував працювати. Це я купив новенький. Но єдине, єдине, що в нього рекомендовано сім шістсот обертів в хвилину. Можна користуватися великою болгаркою. В неї виходить до семи з половиною, але нею трошки неудобно. А в маленькій на сто двадцять п'ятий круг в неї одинадцять тисяч оборотів. І для цього в мене є ось така саморобна, саморобний девайс з такою крутілочкою. Але про нього я розповім в слідучому відео. Тобто не забудьте нажати на дзвіночок, підписатися на канал. Це дуже, скажімо, на сьогоднішній день Вигодна річ, вигодний девайс. Я його купував в Умані на сайті, я прикріплю. Як хто уважний, в мене на каналі вже є розповідь про цей девайс. Правда, трошки коробушечка була не така, це від якогось чи блока питання, я не знаю. Було з того, робив з того, що було під рукою. Я поставив два автомата шістнадцять ампер. Поставив на вхід, на вихід. Дуже вигодний девайс, але про нього буде в слідущому відео. І ми беремо, ним можна регулювати оберти, не втрачаючи потужності. Беремо цей, який називається жорстким. Єдине, що він боїться, він боїться оцих гострих кутів. Тобто тут треба трошки акуратно, бо його вибиває поверхню. І зараз я вам покажу, як він працює. Обов'язково окуляри. Окуляри, до речі, з Аврори. В попередньому відео, де я проходився по полицях Аврори, я собі купив такі окуляри. Бачите, тут є і регулювання вух, можна більші, менші. Тобто доволі непогані окуляри. Ну, ми розуміємо, що це все одноразове, але за такі кошти вам рекомендую. І ми зараз попробуємо, я вам покажу, як воно працює. Як бачите, вичищає дуже гарно. Зараз я їх почистю, підготовлю труби на ножки. І бачите, ось він майже не забивається. Я не думаю, що якщо взяти навіть ті самі наждачні круги на липучки, вони будуть частіше забиватися. Вичищає дуже гарно. Я це я взяв самий грубий. Зараз ми їх почистимо. Тут трошки я ще зачисним зачистю і покажу вам роботу. Так, мої глядачі, буквально, я вам скажу, хвилин, ну, до десяти. Дивіться, я Зачистив повністю оцей швеллер. Він був і ржавий, і краска стара, повідчищав. Пройдуся я ще одною рідиною, то буде пізніше. Ну, а по кругу, бачите, він майже, майже не злизався. Тобто працює він відмінно. Це наш український виробник. Ось пише, виготовлено в Україні. Ну, можливо, Китай, не знаю, але не... пише, що Україна. І вартість цього круга, якщо я не помиляюся, чи сто двадцять, чи сто тридцять гривень у нас на базарі. Це більш мільча, це менша зернистість, він м'який. Я його поки не використовував. Зараз почистю ще той другий швеллер і стовпчики. Тобто оцей кораловий круг мені дуже сподобався. Він заслуговує, щоб мати його в гаражі і при необхідності зачищати ось такі метали. Продовжуємо. Я позачищав вже, як бачите, всі ці мої деталюхи, стовпчики, швеллера. Я вже виставив, провірив по уровню, ну, майже, майже там буквально чуть-чуть, майже все по уровню, і той, і цей. Так само є уклон на цю сторону, ну, десь я вам скажу, сантиметрів чотири є уклон, різниця між правим і лівим. Зараз я понамічаю іменно де ті місця, так як воно має бути. Зніму, поставлю на стіл, пообварую вже стовпчики під швеллером, щоб вони були рівненькі, щоб вже було, скажімо, можна потім пофарбувати верх, поставити на місце і обварити понизу, і теж це все діло зафарбувати. Потім уголки, і можна приступати до нашої бочки, скажімо так. По уровнях вроді би все нормально. Зараз я ще тільки рулеткою пройдуся, щоб вони були в мене рівно один від одного. І буде нам щастя, продовжуємо. Поварив, при, приварив я вже ножки до мого швеллера. Зараз я пройдуся ось таким перетворювачем іржі. Виготовляє наше місто. Я вже ним давно користуюся, довольно непогано він себе зарекомендував. Правда, це ще я купляв до війни, він зараз був сорок п'ять, зараз вже майже сто. І потім пофарбую, купив я банку ось такої Ґрунт емаль антикорозійна, сім років захисту, стійка від всіх атмосферних впливів, впливів прямо на іржу. Ну, ми це не будемо для робити, ми підемо по перетворювачу ржі і для внутрішніх та зовнішніх робіт. Взяв таку сіру фарбу і будемо продовжувати працювати. На сьогодні ми роботу зробили. Цілий день пропрацювали. Що зробили? Значить, нашу посудину, скажімо так, подводну лодку. Я знизу, в мене було ось такий бітгум. Це автомобільна антикорозійна там смоляна суміш. Колись я купляв давно, було там ще в мене в другій банці. Я її гарненько нагрів, пройшов вниз, просмолив. Зверху я її пофарбував сірою фарбою. Перед цим пройшов я ферумом, почистив її, потім ферумом, потім пофарбував. І тут я вже приварив, виставив і приварив мої підставки. Теж пофарбовані вони, закладні пофарбував. І залишилося нам саме цікаве — це цю посудину поставити сюди. Ну, це ми вже будемо іншим разом, десь може після роботи. Тут приїхав син, мені трошки допоміг, землю вивіз. Треба буде ще пару вирівняти, углубитися ще десь на, може, пів штика. Засиплю щебенки, хай влежується. Ну і тут треба буде кран поставити, бо в мене був он ось цей, але він ось був цей. Можливо, я його пособлю, можливо, шарову куплю, побачу. Мої шановні, закінчив я, скажімо так, не зовсім, що осталося окультурити. Ось ця бочечка, моя підводна лодка. Ми її вже з сусідом поставили на опори. Поставив я вже кран, купив шаровий. Єдине, ще треба буде докупити колінце, мама, папа, і оцей штуцер перекрутити, щоб він був під дев'яносто градусів донизу. Попідварував я внизу опорні кутнички з тої, з тої сторони, пофарбовано, дно просмоляне. Тут вверху я позводив все в одну точку з допомогою пластмасових каналізаційних колін. Все в мене буде стікати тепер вся дощова вода. Це зі всього сарая, з гаража. Там в мене ще з хати, з віранди буде теж стікати водичка дощова. Ось пеньочок закритий целофаном і селітрою зафарширований. Тут ще в мене виробничий бардак. Це Завтра я вже все поприбираю, тут вирівняю землю заскромадю, щоб було рівненько. Потім це в планах тут хочу площадочку треба буде зробити і приступати до нового проекту. Ось стільки планів, але щось треба, працюємо, працюємо. Так що ось такі справи. Багато є задумів, але все потрошку, не спіша, щось будемо робити. Ну а ви, мої шановні, не забуваємо підписатись на канал Васильовича Пригоди, поставити палець вверх і нажати на дзвіночок, щоб не пропустити чергове відео. Я хочу ще багато-багато чого цікавого зняти. Як кажуть, творчість проситься наружу. Заскучав я вже за таким, за такою роботою. Всім мирного неба, крепкого здоров'я. Всім пока. З вами був канал Васильовича Пригоди і я, Васильович.